Отже, вітаю на моєму каналі Pilatus Strategy Game. І наше село живе своїм життям, але люди е, жаліються, що у них немає вибору їжі. Їжу привозити далеко. Дивіться, аж тут наша окружна, тут виїзд, і аж отакий шлях іде туди вже за містом, звідки привозять їжу. Але добре, що в нас є річка, також у нас є наша бухта, і ми тут будемо будувати рибальський промисел. І це спасе наше село від голоду. Пам'ятаємо, що у нас вже є ферми, які дали нам робочі місця, тут навіть є лісове господарство, але цього замало. Люди просять різноманіття, і ми дамо їм рибу. Хоча перед тим я би ще тут побудував е, житловий е, такий, житлову зону. Вулиці вже були прокладені заздалегідь, тому ми тільки заповнимо це. Тут у нас пробок поки що не намічається, то думаю, тут зробити звичайний з'їзд. Цей район торговий, я думаю, може буде навіть перероблятися. То, о, давайте тоді з нього і продовжимо. Може, його десь перенесемо, якщо потрібно буде. А, тут з'їзд вже пророблений. З'їзд-заїзд, то думаю, з нього і продовжимо рибальський район. Тут що у нас? Згладжувати ці горби чи залишати? Ну, хай буде така цікавість. Рельєф у нас. Нормально. Так, все серйозно. Одразу аж дві будуть промисловості. Зробити такий з поворотом. Цікаво, чи воно нам дасть красу, чи лише проблем. Добре.
О, у нас є перші лодки. Давайте подивимося. <laughs> Але не виносить. Угу. Заплив у цю зону і вже йде собі забирати рибу з цього господарства рибного. Ці дороги самі робляться тут. А, я думав, треба буде ставити якісь сітки або що, але бачимо, щось ця друга не працює. Тут якась проблема. Перевіримо зараз. Чи дивлюся, чи, чи може вода недобра, бо це якась... Там є дві, два види <clears throat> цих а, промислів рибних. Цікаво було.
Якось думав, буде більше тут рибаків, цих лодок різних, а тут якось одна лодочка собі курсує і все. Чи, можливо, тут треба багато рибних господарств поставити. А, от бачимо, тут друга вирушила, супер. Ну, є надія, що наші селяни не будуть вже голодні. Чи чекаємо, поки тут а, вийде лодка за рибкою. Оце якийсь більший. Отже, маємо певне різноманіття. Добре, є різні кораблики. Це непогано. А давайте ще тут поставимо, можливо, декілька таких, що тут будуть весь час стояти. О, тут, бачите, безхатьки наші пропали, коли ми будинки поставили. Так, робочі місця без роботи. Ага, разом із будинками, бачимо, є у нас і безробітних досить немало. Але бували й гірші часи. Якщо взяти більший проміжок часу, шість місяців, нічого. Будемо думати, де їм роботу ще знайти.
Так, ну це вже краса. Як а, вже а, оживає наше місто. Е, тут їздять трактори, е, тут плавають наші човни. Але люди, бачимо, почули, що є риба у нашому селі чи у нашому місті, і масово ринулися жити у нас. Бачимо, що з того вийде. <clears throat> Так виглядає наша промисловість рибна. Вона така більше <clears throat> для, для хобі, щоб наші селяни мали собі чим займатися. Далі, можливо, ще в більших масштабах розбудуємо, але не будемо забувати, що у нас тут будуть і промислові порти, тому дуже маленькими пристанями не будемо закладати всю нашу бухту. Так, потрошку. Так, нашу рибу куди везуть? За місто, тобто це буде якийсь експорт.
Отже, як бачимо, чутки пішли, що у нас є робочі місця, є все необхідне для покупок, всі служби. Місто пішло заселятися. Дякую і вам, що допомогли розвивати це місто. Воно буде зростати і далі. Тут планується побудувати на протилежному боці промисловість. Так само тут буде йти, можливо, по залізниці, може тут буде торговий район, і тут має бути велике місто, вже і щільна забудова. Тому пишіть коментарі, що ви хотіли бачити у наступній серії. І так будемо розвивати наше місто. Наразі дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк, підписку та іншу підтримку каналу. Особливо вітаються коментарі. До зустрічі у наступній серії.